Привіт! У минулому відео у нас була Yamaha, яка дійсно підходить для емоцій, для драйву. Вона нераціональна, вона дуже багато жере, вона може тебе просто вбити. Але зараз у нас буде мотоцикл саме для новачка. Це Yamaha <laughs> Honda VTR 250.
Best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now.
До речі, це відео знімалось приблизно в ось таку херову погоду. За бортом 10 градусів тепла, і адекватні люди в таку погоду сидять в хаті і розслабляються, граючи в ліцензоване легальне онлайн-казино «Космолот», яке платить податки і спонсує армію України, аби якомога швидше нищити ворога. Для нових гравців «Космолот» підготував солідні бонуси на перші депозити до 100 тисяч гривень та 525 фріспінів. Посилання на «Космолот» я залишу в закріпленому коментарі, переходьте саме за ним та грайте з користю. І так, що таке Honda VTR 250? Як я бачу цей мотоцикл? Це мотоцикл, як на мене, це дуже ідеальний варіант для новачка, тому що він малокубатурний, чотирьохтактний, він дуже слухняний, він не потребує того, щоб ти його крутив, він їде з самих низів, він легенький, він мало жере, тобто він підходить для наших часів дуже гарно, тому що він в спокійному режимі по трасі буде жрати десь 3,5 літри. Коли навалюєш на всю дирку, то десь 5,5. Тут ахеренний звук, тому що тут V-twin, два циліндри на 90 градусів повернуті. Ця модель випускається з 89-го року, але вона випускається десь до 12-го аж. Тобто ця модель дуже така стала популярною і випускають дуже довго часу. Хоча це 2004 рік у нас в цьому кадрі, тут стоять карбюратори. Це є дуже гарно в наш час для новачка, тому що прийдеться колупати раз в сезон, чистити, синхронити, але для новачка, думаю, що це буде корисно. По мотору із цікавого це те, що 8 клапанів тут, у нас сумарно 4 клапани на циліндр, V-twin, коробка п'ятиступка, і це в принципі все. Більше цікавого нічого немає, ламатись особливо нічому, радіатор є, охолодження нормальне. Привід на ланцюгу, рама, птича клітка стальна, сумарна маса мотоцикла у нас десь 163 кг, як пише книжка. По техпаспорту власника цього мотоцикла взагалі написано 180, але в порівнянні з тією Ямахою з попереднього відоса вона дійсно відчувається важчою. Попередній підвісі це у нас вилка Шова, вона доволі товстіша за ту Ямаху, яку ми знімали в попередньому відосі. Мотоцикл в цілому більш такий впевнений на дорозі. Тут широкі колеса, більш ширші, товста вилка.
Також моноамортизатор, подивіться, яке широченне колесо. Це 250-ка, але вона виглядає вже дуже серйозно. По баку у нас вміщається 12 літрів. З заводу йде руль, у нас вже якийсь руль колхозний. Багато всяких таких колхозних речей. По приборці тут багато чого немає. Просто спідометр, одометр, суточний, загальний, датчик масла, температури, поворотники, нейтралка і дальнє світло. Фара у нас вже стоїть з якогось совка, це каже з Мінчака, оптика китайська, якийсь сигнал теж невідомо походження. Задні ліхтарі тут теж якісь вже перероблені, тому що мотоцикл був в ДТП. Багато мотоциклів старих років дійсно попадають в ДТП, без цього ніяк. Раніше тут стояла така цільна задня фара із влаштованими поворотниками, а зараз це виглядає ось так. Не дивлячись на те, що тут є багато всяких нюансів, цей мотоцикл власник взяв за $1700, що теж є плюсом. За таку суму можете взяти, та не всякий новий Китай візьмете 250 кубів. Це можна навіть сказати конкурент Геон Scrambler, Suzuki GS 500 теж дуже бюджетний, дуже гарний варіант. Банка тут уже на тюнінгу, типу китайський Акрапович, прямоток. Є відстріли, якщо вночі будемо ганяти, то можемо показати, як вона стріляє. Звук дуже класний, тому що V-twin, він звучить дуже гарно. Давайте запустимо, послухаємо, як він працює. Бачите? Підстріли є. Ну все, що тут ще розказувати, думаю, все зрозуміло. По посадці давайте ще покажу, як він виглядає. У мене зріст десь 1,80 м приблизно. Ноги ось так, трішки під кутом. Руль тут нестандартний, тому говорити не буду. В стандарті він, думаю, більш прямий, тому посадка, можна сказати, класична, окрім ніг. Можна навіть кудись на дальнячок невеличкий поїхати. Ну і в принципі все, давайте їхати і будемо пробувати, як він себе показує в ходу. До речі, оскільки це японський мотоцикл, і ламатись тут особливо нічому. І те, що ламається, це в основному це гума, масло, яке потрібно міняти часто, та всяку рідину. Ви знаєте, що краще за все це підбирати можна на є-каталозі. Давайте ось, наприклад, глянемо гальмівну рідину. Скоро ви дізнаєтесь, чому саме мова йде про неї. Є-каталог одразу нам пропонує цінові діапазони, класифікації та бренди. Але ми перейдемо до підбору за параметрами, щоб знайти у потрібному нам об'ємі, класифікації і підібрати одразу декілька брендів, а не один.
І тепер серед усіх цих брендів можна знайти найдешевший варіант, не витрачавши купу часу на пошуки і одразу перейти на сайт, де можна купити товар. Сам Є-каталог не продає товари і не робить ніяких націнок. Він навпаки допомагає вам знайти найвигіднішу пропозицію на ринку. Так само і мастило. Призначення для мотоциклів синтетичне 10В40, ємність 4 літри. Потім можна якісь цікаві мастила додати в порівняння і в зручній таблиці наочно побачити різницю між ними. А коли вже обрав якийсь варіант, сортуєш за ціною і купуєш в тому магазині, де найдешевший варіант. Ось так можна швидко і вигідно підібрати потрібний товар.
Так що користуйтесь є-каталогом, посилання в коментарях. А тепер навалюємо. То ще прикол в тому, що передні гальма у цього тіпочка не працюють, їх треба зробити. Мабуть, я йому скажу, щоб він заїхав до мене в гараж, я йому прокачаю. Але на попередній Ямасі я тіпочку прокачував передні гальма і зараз, мабуть, треба запропонувати. Приємна особливість Хонди – це її коробка. Всі про це кажуть. Коробка щолкається просто шикарно. Це, ну, на Ямасі так не було. Тут дійсно дуже комфортний мотик. Він на кожен день підходить просто шикарно. На дорозі стоїть дуже впевнено, він нікуди не хилиться, там вітром тебе не здуває. Тобі не здається, що ти зараз здохнеш. Все окей. Ти їдеш, кайфуєш. Дуже добра тяга з низів, дуже крутий звук. Особливо, коли тут стоїть такий прямоток. Підстріли є. Відсічка є. Легше, ніж на цій Хонді, я, мабуть, нейтралку ще не знаходив. Дайте ради приколу поміряємо, за скільки він розженеться до сотки. Щось у мене цей додаток не працює. Я на їжаку хотів заміряти, і ось не виходить теж. Тут у нас чомусь GPS не працює, поїдемо далі, спробуємо. Ну, якраз покатаємось по ямам і подивимось, як працює підвіска. Він доволі такий збитий, жорсткий. На швидкості зараз побачимо, як він по ямам відпрацьовує.
Ну він такий жорсткий, я вам скажу. За рахунок своїх широких колес він по ямам все одно йде добре, його накидає. Але він більш все-таки підходить для рівних доріг, а не таких, як у нас. Бляха, без передніх гальм дуже херово. Зад таскає постійно. Тягне дуже добре, не знаю, яка зараз передача. І знати не треба, тому що витягує двигун шикарно. О, бляха. Та йо-моє. Не дуже йому подобаються такі бугри. Він більш підходить для міста та рівних доріг, все-таки, як на мене. Ні, ну можна і на таких дорогах їздити, але не з великою швидкістю. Десь ось 50 їдемо, так ще комфортно, але більше вже не дуже безпечно. Шикарна коробочка. Могли веселіше понавалювати, якби не передні гальма, точніше їх відсутність. Не хочу працювати. Поїхали, просто прокатаємось.
Ну, по швидкості по спідометру у нас було майже 140 км на годину. По словам власника, він розганявся до 150 по цьому спідометру. Тому, ну, максималка, можна сказати, мінімум 145 реальної тут буде точно, я гадаю. Може 140, не знаю, може 150. Там поліцейські. Ідіть нахрен, поліцейські. Ну, стоїть він на дорозі просто як укопаний. Іжак у мене по масі приблизно такий самий, але оцей стоїть прямо, от ти став прямо, влупив і йому похрену, скільки ти їдеш. Він стоїть як укопаний, дуже широка резина, дуже гарна підвіска, передня, задня. Він дійсно дуже збалансований, жорсткуватий, але дуже приємний і передбачуваний мотоцикл. Ну що ж сказати, це Honda. Ну і дивлячись на те, що ця модель випускається стільки багато часу, вона дуже надійна і дуже, дуже популярна. Дуже класний мотоцикл, я б собі такий взяв.
Звук дуже класний, такий бур-бур. Не, у Дукаті схожий такий звук. Тут всього 250 кубів, але тут теж вже такий гарненький звук. Був би ще трішки моторчик об'ємніший, було б взагалі пісня. Дуже-дуже класний, приємний мотоцикл. Новачки, якщо ви хочете собі якийсь перший мотоцикл, беріть, не пошкодуєте. Не беріть усосані сібіхи, які вже просто попсові мотоцикли, беріть ось такий мотик. Він не буде таким усосаним, як сібіха. Його можна взяти свіжішим і по ринку він набагато дешевше. І звук чуєте самі.
Ну що, як впечатление?
Блядь, як укопаний стоїть на дорозі.
Така м'яка.
Ну що ж, на цьому будемо завершувати. Як висновок можу сказати, що це охеренний мотик для новачка. Мало жере, дружелюбний, стабільний, все шикарно, ще й коштує дуже мало. Тому беріть спокійно, я вам рекомендую. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент, ставте лайки, підписуйтесь, соціальні мережі та всі посилання в описі до відео. Все, до побачення.